Добрий ранок, Одеса. Ранок в місті та області розпочався з сигналів повітряної тривоги. Загроза з боку моря залишається високою, тож будьте обережні. За добу патрульні поліцейські опрацювали 803 виклики. До відділків поліції доставили 7 порушників комендантської години, перевірили 49 підозрілих осіб та виявили 11 водіїв, які керували транспортом у нетверезому стані. В місті сталося 2 ДТП з потерпілими. Так, вчора ввечері на вулиці Академіка Філатова водій автомобіля «Шевроле» скоїв наїзд на пішохода, який перетинав проїжджу частину дороги у невстановленому місці. До лікарні доставили пішохода, на місці ДТП працював слідчий та патрульні поліцейські. Ще одна подія сталася сьогодні вранці на Овідіопольській дорозі. Водій автомобіля «Нісан», рухаючись з боку вулиці Центральний аеропорт, скоїв зіткнення з автівкою «Мерседес», яка рухалась в попутному напрямку. Після чого він не впорався з керуванням та скоїв наїзд на перешкоду електроопору. В результаті ДТП пасажир автівки «Нісан» загинув на місці. На місці ДТП працював слідчий, який і з'ясує причини дорожньо-транспортної події. Вчора ввечері патрульні поліцейські отримали повідомлення про жорстоке поводження з твариною в Малиновському районі. На місці виклику патрульні затримали чоловіка, який бив кота. Поводив він себе зухвало та агресивно. Документів при собі не мав. Його затримали та доставили до відділку поліції. Нагадуємо, що тварини також у законі, тож за жорстоке поводження з ними передбачено кримінальну відповідальність. Патрульні поліцейські продовжують затримувати громадян, які, можливо, співпрацюють з країною-агресором. Так, вчора в пабліках з'явилось відео, як громадяни в міському транспорті затримали жінку, яка активно вела зйомку об'єктів інфраструктури. На місці патрульні поліцейські перевірили мобільний телефон жінки та з'ясували, що там велика кількість номерів телефонів абонентів країни-агресора та активне спілкування з ними, а також фото та відеофіксація об'єктів інфраструктури. Дякуємо містянам за пильність та допомогу. Тримаємо стрій. Загалом за добу патрульні поліцейські затримали 3 осіб за подібні правопорушення. Всіх доставили до відділення поліції для подальшого з'ясування справи. Сьогодні вранці патрульні поліцейські отримали орієнтування про незаконне заволодіння автівкою ВАЗ. Під час відпрацювання ця автівка була затримана на вулиці Грушевського. 4 осіб доставлено до відділку поліції для подальшого з'ясування справи. Також сьогодні вранці патрульні поліцейські отримали повідомлення про стрільбу. Заявниця повідомила, що її сусід, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, почав стріляти по будівлі. Подія сталася в Малиновському районі. Патрульні поліцейські негайно виїхали на місце виклику, затримали правопорушника та доставили до відділку поліції. Бажаємо вам вдалого та безпечного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!